Вітаю! Ефір на ТВі підхоплюють новини. Я Юлія Куценко з найважливішими подіями в Україні та в світі на цей момент. Екстрене засідання з українського питання. Комітет Європарламенту обговорить кризу у відносинах між Києвом та Москвою. У Лівію вирушає суховантаж з автомобілями для викупу українців. Агітація від Вікілікс. Джуліан Асанж заспівав у передвиборчому ролику. Європа стурбована загостренням стосунків між Україною та Росією. Цій темі буде присвячене термінове засідання Комітету Європарламенту з питань закордонних справ. Подробиці розповість Олена Опанасенко. Олено, що відомо на цей момент?
Вітаю, Юлю. Європа не залишається осторонь поглиблення кризи між, між Україною та Росією. Метою термінового скликання Комітету з питань закордонних справ Європарламенту його голова Елмар Брок назвав, цитую, оцінку політичних наслідків останніх погроз, зроблених Росією, про те, що вона може обмежити торгівлю з Україною, якщо країна підпише угоду про асоціацію та зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. У свою чергу російські урядовці також активно дискутують на тему перспектив України за умов двостороннього товарообігу. А тим часом верховний представник Є С із закордонних справ Кетрін Ештон заявила, що Євросоюз не може втратити Україну, та висловила сподівання, що угоду про асоціацію та зону вільної торгівлі між Є С та Україною підпишуть на саміті «Східне партнерство», що відбудеться у Вільнюсі наприкінці листопада цього року. Юлю?
Дякую, Олено. Це була Олена Опанасенко про термінове засідання Комітету Європарламенту з питань закордонних справ. До нього нині готуються європейські депутати, і ми будемо стежити за цією темою. І йдемо далі. Полонені українські моряки скоро зможуть повернутися додому. Викуп за них уже на шляху до Лівії. З порту Іллічевська вирушив вантажний корабель «Сі Амазон» з автомобілями на борту, які лівійські нападники вимагають в обмін на дев'ятнадцять українців.
تابعة لشركة انقضائها على متنها شحنة سيارات صنعها ترجع ملكيتها للشباب.
У середині червня озброєні лівійці захопили судно «Етель» з українською командою на борту. Вони стверджували, що українці нібито перетримали в себе оплачені лівійцями шістсот п'ятдесят автівок.
وأثناء تواجد ناقلاتها بالميناء انسحب المركز الذي تم شراء السيارات وبعد تحذير مطولا إلى ميناء بنغازي ولكن الحضارات الأوكرانية غيرت وجهتها يكون الإجراءات الرسمية.
Український суд вирішив повернути лівійській стороні більш як півтисячі машин. Корабель «Сі Амазон» має прибути до Бенгазі вже післязавтра. Українська сторона очікує, що по тому лівійці негайно звільнять усіх затриманих українців.
ولفت أيضا إلى أن الدولة الأوكرانية.
І до найголовнішої міжнародної теми.
Сирійської кризи. США готові надати докази застосування хімічної зброї у Сирії. Про це заявив державний секретар США Джон Керрі. Також повідомляється про початок воєнних дій проти Сирії. Америка готується до дводенного ракетного обстрілу. ЗМІ повідомляють, що армія США готова приступити до реалізації воєнного сценарію. Сирія ж заявляє про готовність до такого розвитку подій. І переконана, що Америку цікавлять не сирійці. Основною метою США є зменшення впливу Росії на Близькосхідному Схо... на Близькому Сході. Принаймні так повідомляє офіційний Дамаск. А Вашингтон запевняє, що Сирія відповість за вбивство усіх безневинних громадян.
But make no mistake, President Obama believes there must be accountability for those who would use the world's most heinous weapons against the world's most vulnerable people.
Президент Обама переконаний, що той, хто застосовує найогиднішу зброю у світі проти найвразливіших людей, мусить відповісти за це. Сьогодні немає нічого важливішого за цю ситуацію.
Nothing today.
І знову до України, де значно спокійніше. Чи готові українські школи до навчального року та яких нововведень слід очікувати від шкільних програм? Актуальні проблеми за чотири дні до першого вересня у ці хвилини обговорюють на засіданні Міністерства освіти та науки. На місці подій перебуває наш кореспондент, вже екс-учениця Олена Стецюк. Олена розповідає, з якими проблемами зіткнулася і яких набула змін шкільна система освіти цього року.
Вітаю, Юлю. У дані хвилини якраз відбувається нарада представників Міністерства освіти та науки. Очільник міністерства Дмитро Табачник, який днями отримав орден Ярослава Мудрого від президента, говорив в основному про покращення. Школи буцімто готові повністю, майже повністю до нового навчального року. Ремонти у класах вже зроблені. Підготовка до опалювального сезону йде за графіком. Окрім того, він каже, що е, усі школи забезпечені повністю підручниками цього року заздалегідь. Е, що стосується певних новацій, то учні другого і п'ятого класу якраз зазнають певних експериментів. Приміром, у другому класі буде започаткована інформатика, а у п'ятому класі це буде інформаційні технології більш поглиблено та обов'язкова друга іноземна мова. У цих класах якраз у першому семестрі абсолютно не будуть ставитися оцінки. І Дмитро Табачник каже, що головна проблема – це у психологічній перепідготовці вчителів і вимагає від них посмішку. Ще мені вдалося поспілкуватися ще до початку наради з кількома представниками департаментів освіти кількох областей. Певні проблеми все ж таки є. Приміром, у Львівській області школи не повністю ще готові до опалювального сезону, є певні проблеми, нам розказали, і оскільки не вистачає елементарно коштів. Зараз якраз ще говорить Дмитро Табачник, потім очікується виступи представників Міністерства освіти та керівників департаментів різних областей. Тож поки що, Юлю, це вся інформація, що я маю на дану хвилину.
Олено, скажи, будь ласка, чи справді зі шкільної програми цього року зникне обов'язкове вивчення таких предметів, як фізика, хімія та біологія для старших класів? Це правда?
Знаєш, я таке питання поставила представнику е, департаменту освіти, начальнику е, департаменту освіти Донецької області. Е, Він сказав, що такого не передбачено, тобто всі основні предмети, які зазвичай, які завжди були у школах, і хімія, і біологія, і фізика, принаймні базова освіта, вона залишається. Можливо, у деяких школах буде поглиблення вивчення, поглиблене вивчення деяких предметів, проте базові, базові предмети все ж таки залишаться. Після наради я спробую з'ясувати це питання з іншими представниками. Студія?
Олено, у мене ще одне питання. А чи запитували міністра з приводу закриття шкіл, особливо сільських? Це питання обговорювалось?
Знаєш, Юлю, поки що запитання йому ніхто не міг поставити, елементарно, тому що якраз коли ми вийшли, там тривало, тривало вступне слово міністра Дмитра Табачника, та, тож поки що ніяких запитань не було. Просто не було такої можливості.
Дякую тобі велике, Олено. Це була Олена Стецюк про підготовку чиновників від освітян до першого вересня та очікування від, від нового навчального року. Джуліан Ассанж заспівав із вісімдесятих. Засновник викривального порталу WikiLeaks випустив свій передвиборний відеоролик у пародійному стилі. У відеоагітці він переспівав на свій лад пісню австралійського поп-виконавця Джона Фарнхема «You are the Voice». У змінених словах викривальник дипломатичних секретів згадав і кілька передвиборчих обіцянок. Зокрема, проспівав, що не дасть більше нікому прослуховувати людей та годувати їх брехнею. Ассанж разом зі своєю партією, названою на честь Вікіліксу, балотується до Сенату Австралії. Вибори до Верхньої палати австралійського парламенту відбудуться вже за десять днів. Сам Джуліан Ассанж вже понад рік переховується у лондонському посольстві Еквадору. Це всі новини з України та світу на цей момент. Лишилися ще новини з інтернету, але я їх не можу розказувати. Ця роль належить Філіпу Бойку та його рубриці «Базар ай ті». Залишайтеся з нами.